Добрі вчинки це, це невидимі нитки, які з'єднують людей між собою, створюючи мережу довіри, підтримки та взаєморозуміння. У світі, де кожен поспішає за своїми турботами, такі вчинки мають особливу цінність. Їх не завжди помічають, не завжди про них розповідають, але саме вони здатні змінити хід подій, вплинути на життя інших і надихнути на нові звершення. Історія добрих вчинків – це історія нашої людяності, нашої здатності співчувати, допомагати і змінювати світ на краще, навіть якщо це маленькі кроки в повсякденному житті. У невеликому містечку, розташованому серед зелених пагорбів, жила дівчина на ім'я Оля. Вона завжди була відкритою до людей, щиро цікавилася їхніми справами і прагнула допомагати, коли бачила потребу. Одного зимового вечора, коли сніг вкрив вулиці білим килимом, Оля поверталася додому після роботи. Біля зупинки вона помітила літню жінку, яка намагалася перейти дорогу, але боялася посковзнутися на льоду. Оля підійшла, запропонувала свою руку і повела жінку через слизьку дорогу, розмовляючи і підтримуючи. Жінка була вдячна і розповіла, що їде до онука, який хворіє і дуже хвилюється за нього. Оля не тільки допомогла перейти дорогу, але й провела жінку до автобуса, запропонувала теплий чай із термоса, який завжди носила із собою в морозні дні. Цей маленький добрий вчинок став початком дружби між Олею і літньою жінкою Марією. Оля почала навідуватися до Марії, допомагала їй із покупками, приносила ліки для онука. Марія, у свою чергу, навчила Олю готувати старовинні страви, які колись готували у її родині. Так, через простий жест допомоги дві людини з різних поколінь знайшли спільну мову і подарували одна одній частинку тепла. Але добрі вчинки не обмежуються лише допомогою знайомим. Вони часто проявляються у ставленні до тих, кого ми бачимо вперше. У цьому ж містечку працював хлопець на ім'я Сергій, який щодня проходив повз притулок для тварин. Він помічав, що взимку волонтерам дуже важко доглядати за тваринами. Не вистачає рук, корму, теплих речей. Сергій вирішив діяти. Він організував у своєму офісі збір корму, старих ковдр, ліків. За кілька днів до притулку привезли цілий вантаж допомоги, а сам Сергій став волонтером, регулярно вигулював собак, допомагав прибирати та лікувати тварин. Цей приклад надихнув інших мешканців міста. Люди почали приносити речі, які більше не потрібні вдома, а дітлахи малювали листівки для притулку, щоб підбадьорити волонтерів. Так одна добра справа Сергія переросла у справжній рух допомоги, об'єднала навколо себе багатьох людей, які раніше не замислювалися, що можуть зробити для тих, хто потребує підтримки. Добрі вчинки мають ще одну особливість – вони можуть бути непомітними, але їхній вплив відчувається глибоко. Наприклад, у школі, де навчалася Оля, працювала прибиральниця пані Ганна. Діти часто не помічали її, а вона щоранку старанно наводила лад у класах, залишаючи все чистим і затишним.
Одного дня Оля вирішила подякувати пані Ганні. Вона написала листа вдячності, організувала разом із однокласниками невеличке свято, де вручили жінці квіти і подарунок. Пані Ганна була зворушена, но вперше за багато років її працю помітили і оцінили. Відтоді діти стали уважніше ставитися до чистоти, допомагали прибирати після уроків, а пані Ганна ділилася з ними цікавими історіями зі свого життя. Іноді добрі вчинки народжуються у найскладніших обставинах. Одного разу у містечку сталася аварія, перекинувся автобус із пасажирами. Про це швидко дізналися місцеві, і вже за кілька хвилин до місця аварії прибігли десятки людей. Хтось допомагав витягати постраждалих, хтось приносив теплі речі, хтось заспокоював дітей, які плакали від страху. Місцевий лікар, що жив неподалік, залишив свої справи і одразу почав надавати першу допомогу. Водії, які проїжджали повз, зупинилися, щоб відвести людей до лікарні. Усі діяли швидко, не думаючи про нагороду чи подяку, просто тому, що так велить серце. Після тієї аварії життя багатьох змінилося. Люди стали ближчими, почали більше спілкуватися, організували спільну роботу з безпеки на дорогах, встановили додаткові ліхтарі, щоб у темну пору року було видно пішоходів. Ця подія стала нагадуванням про важливість доброти і солідарності у складних ситуаціях. Добрі вчинки не мають меж часу і простору. Вони передаються як естафета. Хтось допоміг тобі, ти допомагаєш іншому, і так добро мандрує світом, змінюючи його на краще. Оля, Сергій, пані Ганна, лікар, десятки мешканців містечка. Усі вони стали частиною великої історії, що складається із маленьких, але важливих епізодів. Є ще одна особливість добрих вчинків – вони повертаються. Коли Оля сама потрапила у скрутну ситуацію, захворіла і не могла вийти з дому, до неї прийшли люди, яким вона колись допомагала. Марія принесла готову їжу, Сергій – ліки, а діти зі школи намалювали для неї листівки з побажаннями швидкого одужання. Всі вони згадали про її доброту і відгукнулися, не залишивши Олю наодинці з труднощами. Це стало для неї нагадуванням. Добро завжди повертається, іноді у найнесподіваніший спосіб. Коли добрі вчинки стають частиною життя громади, змінюється атмосфера всього міста. Люди частіше вітаються, спілкуються, підтримують одне одного у складних ситуаціях. З'являються волонтерські ініціативи, благодійні акції, свята для дітей і літніх людей, конкурси добрих справ. Діти вчаться співчувати, бачать приклад дорослих і самі прагнуть допомогти. У дворі, у школі, на вулиці добро стає звичкою, а не винятком із правил. У кожного з нас є можливість зробити добрий вчинок. Це не обов'язково має бути щось велике чи коштовне. Іноді досить просто усміхнутися людині, сказати тепле слово, підтримати у складну хвилину, поділитися їжею чи речами, допомогти перейти дорогу, запропонувати свою допомогу. Кожний добрий вчинок – це як крапля у великому океані добра, що поступово наповнюється і змінює світ.
Добрі вчинки – це не лише допомога іншим, а й шлях до самопізнання. Коли ми робимо щось хороше, ми стаємо кращими, відкриваємо у собі нові риси, відчуваємо глибоке задоволення і сенс. Добро об'єднує людей, надихає на нові звершення, допомагає долати труднощі. Це найцінніше, що може залишити людина після себе – історію добрих справ, що передається з покоління в покоління. Отже, історія про добрі вчинки – це історія звичайних людей, які щодня роблять щось важливе для інших. Вона не має кінця, бо добро завжди живе там, де є серце, готове допомогти. І кожен із нас може стати героєм цієї історії, зробивши хоча б один маленький добрий вчинок сьогодні.